Молодіжний. Раніше тут розміщувались села. Одне із них мало назву Савине. На півдні воно плавно переходило у Велику Кохнівку, а на півночі – у Богомолівку. Взагалі ж, станом на кінець дев'ятнадцятого століття уздовж річки Сухий Кагамлик утворилась безперервна агломерація, а на місці П К «Нафтохімік» була сільська церква. Назва села Савине пішло від імені останнього козака-характерника середнього Придніпров'я, Сави Гонивітра, який одружився і поселився тут. Говорили, що він і бурю міг спиняти, і по воді ходити. Тут і після його смерті жили нащадки. До речі, після перейменування один з провулків став Савинським. Щодо історії селища Молодіжного, то вона бере початок із шістдесятих років минулого століття, коли відбувалося спорудження Кременчуцького нафтопереробного заводу. Одночасно розпочалося і зведення житла для будівельників. Першими були двоповерхові двопід'їздні будинки, побудовані за три кілометри від основних об'єктів заводу, впритул до села Нова Знам'янка. Згодом селище стало одним із найбільших житлових масивів міста.